Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. У політичній зарядці ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про новини, цікаві і важливі. Сьогодні, 14 лютого, у п'ятницю, говоримо про наступне. Дональд Трамп учора заявив, що у Мюнхені відбудеться зустріч представників Сполучених Штатів Америки і Росії. Він також сказав, що Україна запрошена для участі у цій зустрічі. Але у Києві вже заявили, що Україна не буде брати участь у такій зустрічі. Про це сказав радник Зеленського з питань комунікації Литвин. Марк Рубіо, держсекретар США, заявив, що корисні копалини, угода, яка може бути укладена, корисні копалини в України, що ця угода може компенсувати от те, що було заплачено допомога Україні, ще, так розумію, за часів адміністрації президента Джо Байдена, щоб американські платники податків побачили повернення грошей. Ну, це так все, як у виборчій своїй кампанії говорив Дональд Трамп. Верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Кая Каллас вчора заявила, що швидка угода про припинення вогню, припинення війни в Україні – це буде брудна угода, бо вона не буде враховувати інтереси України та Європи, зокрема. Також іноземна преса пише про те, що ніби міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет якось відмовився від своєї заяви, що Україна не буде в НАТО, що він заявив, що все на столі, я так розумію, що все на столі, що розмова про вступ в НАТО може бути продовжена. Також вчора в Сполучених Штатах Америки був з візитом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Вони дуже добре там продемонстрували дружбу між Моді та Трампом. Навіть їхні слогани схожі. Якщо в Америці це Make America Again, то в Індії це Making India Again Great. Ну, мають на увазі MIGA і MAGA. Отже, там вони говорили про торгівлю, про те, що треба вирішувати дисбаланс. Торговий дефіцит Сполучених Штатів Америки складає 45,6 мільярдів доларів у 2024 році. Це більше, ніж у 2023 році. Також Трамп заявив, що в принципі будуть продавати озброєння на мільярди доларів Індії, можливо, навіть і винищувачі F-35. Індія хоче купляти також газ і нафту у Сполучених Штатів Америки. Також Дональд Трамп вчора дав вказівку чи розпорядження своєму уряду, щоб вони вивчили питання щодо введення мит. Тобто треба скоригувати мита у відповідності, якщо є мита на американські товари в інших країнах, то такі ж мають бути мита на товари тих країн. Ну, іноземна преса пише, що це фактично вже він об'явив торговельну війну всьому світові. Ну, побачимо, що з того буде.
І також Дональд Трамп, сьогодні весь ранок говоримо фактично про Дональда Трампа. Дональд Трамп заявив, що він хотів би, щоб відбулася зустріч його з главою Китаю Сі Цзіньпінем та Володимиром Путіном, і там поговорити про скорочення витрат на оборону. До речі, там я десь прочитав, що мова йде навіть ніби у два рази він хоче запропонувати скорочення витрат на оборону, але це мова йде про час, коли ситуація, як він сказав, в Україні і в секторі Газа, що все уляжеться. Так чи інакше, це звучить достатньо дивно, адже він вимагає збільшення витрат на оборону до 5% ВВП у країн-членів НАТО. Ось такі на сьогодні хотів вам повідомити новини. Я бажаю вам енергійного дня. Не забувайте про фізичну зарядку, а головне, щоб день був вдалий. Все буде Україна!